Так, всім привіт. Буду сейчас жарить. э, Так, я поставила на тітки. <laughs> Я проснулась. Да, девочки, проснулась. И хочу сейчас пожарить омлетик нам с Градиком. Градика онлайн. У нас вообще зараз тривога. Тривога. Поэтому сейчас мы будем з ним снідать. Что-то типа обеда. Я вам беру, дивіться, такий помідорчик. Цей, що ми купляли. Вам може погано чутно, бо чайник, бо я чайок хочу сделать. Сейчас, надо хорошо поснідать. Градчик, ты будешь до яєчка помидорчик? Да? Що? Градик не любит. Дефицит с яйцами у нас вообще. А ми ж люди привыкшие, я не можу. Ну ці наші яйця більш-менш нічого, то я хочу їх пожарить. Ну, как-то, девочки, не знаю. Я привыкла до домашних, а тут домашних нет. Мы сегодня с вами, я выпущу отдельное видео со сплетнями. Очень много я, а- основываясь на ваших коментарях і оглядами деякими, розумію, що багато хто чого не розуміє. Можливо, вік, ще щось, ще щось. Поэтому мы сегодня с вами займемся делом. Так, а еще я хочу тунец. Я обожаю тунец, Лиоба. The best of the best тунець, я його обожаю. Він на стрічці по шістдесят п'ять гривень. Я, чесно скажучи, не знаю, по чому він везде. Вот. Но тут він по шістдесят, по шістдесят п'ять гривень. Я беру, беру маленький, потому что мне лучше. А что, девочки? шістдесят п'ять грамм. Песо. Песо шістдесят, песо п'ятдесят два грамма. Так сколько тут грамма? В общем, не важно. Я очень люблю тунец. В масле. М-м, девочки, что вам сказать? Что вам сказать? У нас сейчас буде королевский сніданок. Королевский. Ну, Градик, наверное, буде яичко с тунцом. Тунец будешь? Что, тебе колбаски врезать? А Градику сделаем бутербродик, а колбасу я ще не переклала. А де вона? Ага. Я ще не переложила, девочки. Сейчас.
Харківська. Харківська. Який комбінат я говорила? Ви ж нічого не запоминаєте, а я тим більше. Якийсь комбінат. Який комбінат? Багаутовський, Богодуховський. Но есть Салтовский, а есть Богодуховский. И раньше мы брали Салтовский, но він вообще не очень. А вот Богодуховский очень прям мені подобається. Так, сейчас я возьму хлебчик. Девочки, кто-то сейчас напишет, там не причесана, не одіта у випускне плаття. Я вам скажу, що можете не писати, потому що це мой влог, я що хочу, то знімаю. Якщо ви хочете дивитися ідеальну заблюрену картинку, то это не ко мне. Знаете почему? Потому что я не играю, я не хочу. Якщо захочу, поверьте, я могу. Я умею создать очень красивую картинку, що аж гай буде шуміть. Но влог это не то место для мене, щоб я создавала вам красивую картинку. Це то, это канал моєї щирості. Поняли? І сьогодні я такая, значит такая. Через час я буду красавица. Красавица. Так, хорошо, говорить-то хорошо. А тунец кушать это уже совсем другое. Сейчас мы возьмем его, накладем. Ой, девочки. Да я не пойму, чи тут. Смотрите, тут написано шестьдесят пять граммов, а потом пятьдесят два. Ну, не пойму. У меня вкуснее тунца нету, чем Рио. Я просто, девочки, я перепробовала уже столько тунцов. Вот поверьте мне. Вы просто поверьте. І смачніше, ніж Ріо, поки що я не знаходила. Для себе правильно руки об себе витерти. Типичная Маша. Помидорчик посолила, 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 посолила. У мене в хаті чистенько все. Мне надо только сварить суп. И еще, девочки, сейчас поговорим с вами про книжку. Я ж дочитала книжку, нічого з цього не правда. Просто за день. Ну, на одном дыхании просто. Всім рекомендую. У мене болить горло. Дальше. У мене вже нема що читати. Я очень этого не люблю. Когда у меня нечем. Хорошо, сынок. Когда у мене нема що читати. Я этого ненавижу. Мене аж тіпає, коли в хаті нема книжки. Це знаєте, як люди привикають до телевізора, і коли телевізор виключений, вони бігають, де пульт, де пульт, щоб... Дирочка. Щоб тільки щось там над... кричало над этим. То у мене це, девочки, книжки. Поэтому сегодня надо срочно исправить ситуацию. Сейчас сварить супчик. И and, and на вечір я ножки запеку. И поехать купить книжечки.
Да, вот так вот. Бо я не могу уже. Ну что, ребята, так, яичко. Яичко, каже наш Вова. И Градику яичко. Вот такой у нас сніданок с Градиком. С сыночком с моим, смотрите. Какая красота. Все, бачите? Ну, така от у мене красота. От. Все, я пішла снідать. Так, ну що, я буду збиратися. А знаєте, що я хотіла вам сказати? Я що це. Ой, що таке? Я що це купила олівці. Вот такой таупчик, тоже Eveline, и вот такой таупчик, ну, как классика у мене. Я вчора пробувала вот эти. Він товщий, е, він половина зламалась, звісно. Ну, він теж непоганий, якщо приловчитися ним користуватися. У мене тут, дівчатки, щось болить, не знаю. Тут прям остро болить. Що це таке? Щось чи я вдарила, чи мені надуло. Це, мабуть, надуло туди. Короче, туш Волюме. Таке галуме, девочки, вообще гадость несусветная. Вообще не подошло. Ну что ж, а мы немножко нарисуем лицо, потому что мне уже написала вчера одна там пишет: "Маша, что с вами случилось? Вы такая неухоженная". Що значить? Просто не. Оце у мене це сльоза тече. У мене тут чи ячмінь був, чи що. Так, девочки, что хочу сказать за крем під очі. Реджуран. Е, Що, що хочу сказати? Нічого. Ну, непоганий зволожуючий крем. Я не думаю, що він робить який-то вау-ефект. Ефект. Єдине, я вірю в работу единственного крема, потому что я его попробовала, это Мелуме. Это просто Мелуме. Чи як там воно правильно? Ну, Мелуме <laughs> воно називається. Він коштує п'ять з чим-то. Там скільки, п'ятнадцять чи тридцять миллилитров. Девочки, ну там, там просто ото крем. Ото крем, да. І я собі поставила цель. Я його куплю собі обязательно. Обязательно. Потому что то, конечно, шикарнейший крем. Шикарнейший. Знаєте, що я хочу? Я не хочу красити ресницы. От мені не хочеться. Представляєте? А що-то мені от такий натурель. Просто выровнять тон лица. В жару зачем? Затем, що в мене морда ряба, пигментация. Затем. Вот так. Затем, девочки, затем. Что думаете? Я хочу сама постоянно э, краситься. Я за натурель вообще. Но бывают обстоятельства, когда Свет выходишь, и надо хоть чуть-чуть навести формочку. Так, спасибо, девочки, за шампуньки, рекомендации. Почитаю про них отзывы и буду уже принимать решение. Э, <clears throat> Пишуть, <clears throat> що раніше вообще травами мились. Да, але ну я ж буду заваривать всю траву, каждый день голову мыть? Нет, конечно. А сейчас какие травы? Сейчас все на химии, поэтому из-за этого и сложно подобрать шампунь. Як раніше був, раніше кропива шампунь, та і все. В общем, девочки, пробую этим карандашиком. Тоже Eveline. Тоже taupe. Запомните цвет, только taupe. Только taupe. Короче, я так його наношу, девки. Він такий, він м'якіший. Цей м'якіший набагато. Щас я чуть-чуть так. Він м'якший, однозначно. Такий він, знаєте. Ну, вообще taupe, цвет taupe, он подходит всем. Він і не холодний, він і не теплий, він серединка на половинку, вы поняли? Поэтому я всегда говорю, покупайте, покупайте taupe. Так, чуть-чуть мы. Ну, лучше, чем было. Він теж непоганий, но він м'якенький. Прям вот м'якенький. Поняли? Такой. Той не такий то- тоненький, а цей прям м'якенький. У нас дрони летять над головою, понимаете? Дитина в садочку, щас заберу. Щас заберу свою дитину, хай сидить дома. Ну, це почалась учоба, ці сволоти ж почали кошмарить, не давати дітям вчитися, понимаете? Хоч, хочуть, щоб такі ж тупери були, як і у них. Понимаете? У мене сьогодні птічки тепер б'ються в це вікно, де сонце ліпе. А це. А це недавно я просипаюсь зранку. А десь на Юлічкиній хаті сидить ворона. І кар, кар, кар. У нас тут живуть ворони. У нас тут взагалі що хочеш живе. І оце рот не закривається. Ну как спать, девочки, как спать? Я вже думала, сейчас вийду. А коли ми ремонт ще робили, війна почалася, я тут щось садила, вона прилетіла. Вона, короче, прилетіла, ворона ця сіла мені на хату. І тако мені щось м-м-м, каркала мені, сиділа.
Я з нею так познайомилась. А потім вони десь на дерево перелізли жити, ну і це прилітають, іноді сідають, як починають орать, просто орать. Так, девочки, ну неплохо, неплохо. Все, пошла сушиться и собирать. Через ресницы надо накрасить. Все-таки не надо. По чуть-чуть, сильно мне как-то темновато. Торчит там в животе. Да, темновато ночью. Не, оно одинаково может. А, потому что, конечно, вот тут же ж. І він так лягає плотнее, чем вот этот тоненький, он плотнее ложится. Не буду я, су- не буду я красить волос, э, ресницы не хочу. Правильно, правильно. Все, девочки, я не прощаюсь с вами. Я еще выйду с вами на зв'язочек. Так, я выхожу. Показываю себя. Ой, у меня же нету штатива сто пятьдесят штук, понимаете? Я просто одела футболочку, джинсики, такі шанельки. Ну, це не шанельки, це просто. Все. Боже, стріляють над головою. Я видвигаюся по книжки за дитиною. Що? А? Куда? Градік, прийдеся. Я не буду тебе ждати. І оцю забереш. І з туалета поміняєш все, і оцю забереш. Градік, я вже уїжджаю, пока. Просто подкину, просто пройтись до мусорника два метра, девочки. Ах. Радік зараз буде убирати. Хочу, щоб я його повозила. Я його возити не буду. Хай ходить. Це полезно. Боже, девочки, мене ще тут щось кость так болить, я вже не знаю. Накручу сейчас себе опять. О, от кондиционера ж, конечно же. Все, поехали. Я хочу вам розказати про книжку, яку ж я прочитала за один день. Ця книжка називається «Ніщо з цього не правда». Скажу вам чесно, вона в мене лежала, ця книжка, е, дуже довго. Вона в мене лежала, мабуть, півроку. Что-то я її починаю, вона не йде. Я її починаю, це рідко буває. Ну, то есть, якщо я починаю книжку, вона мені не подобається, я вже до неї ніколи не повертаюсь. Ніколи. А, а тут, от що-то, ну вот не знаю.
І я все-таки починаю її, і вона мені початок і так заходить, я собі задаю питання, а почему она мне совсем по-другому казалась, эта книга, початок якийсь важкий для мене був. Я цю книгу е, прочла просто на одному такому, знаєте, <gasps> вдохі. Тому що е, ця книга, вона глибша, ніж той сюжет, набагато глибша. І це про те, що наскільки м, нас потім судять завжди, і є люди, які не вміють приймати рішення, вони не, не вміють нести ні за що відповідальність. Або їм п'ятнадцять років, або їм п'ятдесят років. Вони не вміють жити відповідально. Да? От ми з вами живемо, я, допустим, так, дітей туди, до врача, е, обслідувати, що купити, туди на море звозити, де гроші заробити, ремонти зробити. Да? І чоловік, само собою, ну, а він взагалі несе відповідальність за всю родину. Да? А я бытовые моменти, туди, сюди, це зробити, те зробити, їсточки що зварити, туди, тобто кожен день якась там відповідальність. Да? А є люди, які не можуть, не вміють, е, не, не розуміють, як це нести відповідальність. І вони самі хочуть, щоб хтось за них все вирішував. Такі люди є. І дуже часто це приводить, е, особливо якщо у таких лю- людей є діти, призводить до каких-то неприятностей, потому что дети берут под контроль жизнь и батьків, и как бы, ну, в общем, к- я не хочу рассказывать книгу, не хочу, потому что э, вона досить цікава і неочікувана. Тобто ти читаєш, знаєш, що сто процентів так-то, так-то, но там такі зигзаги, що ти просто не понимаешь. Поэтому м, Поэтому я м, рекомендую прочитати цю книгу. Однозначно. Много книг, которые я рекомендую всегда почитать, бо я считаю, что это вау, вау, вау. Я помешана просто на книжках. Дивіться, я м, раніше дуже любила фільми, там трилери, психологічні трилери, да, якісь там детективи, <laughs> детективи. Но на сьогодні мені не подобаються сучасні от якісь детективи, сучасні психологічні трилери. То есть все на каком-то базу- базируется только насилии. Это, ну, н- не совсем то. И получается, э, я знайшла себе в книжках. От я просто знайшла себе в книжках, в тих, що мені я прочитала, як подивилася кіно, поняла? Або серіал.
Поэтому без книги я не знаю, як. Ми на горіще підняли два ящика книг. Діма каже, це просто треш. Ну, я люблю читати. Я дуже люблю читати. Вот. Я прям занурююсь, поняли? Фу, така прям проживаю сюжет. Я в этом плане, конечно, мені дуже подобається читання. Так що всем советую. Ой, девочки, так горло болить, не знаю, прям і, і тут горло, і тако, наче носоглотка, все, і таке, знаєте, якесь таке. Ладно, все. Сейчас едем в книгарню. Давайте. Так, вот магазин «Книгарня». Я до нього підходжу. Третя, <gasps> третя книга в подарунок. Угу. Мінус сорок. Добрий день. Короче, я розстроєна. Я вийшла з одною книгою. Е, в этом магазині, який знаходиться в Вишневому, дуже маленький вибір. Прям вот очень маленький. Плюс немножко видно починаюча консультантка. Прекрасна девочка, милая, видно, що вчиться, ізучає. Але не всі розуміє сюжети, не всі знає книжки. А в книгарні мені що подобається, що вони дуже хорошо все знають. Ну ладно, це не суть важно. Я купила лише одну книжку, називається «Моя чарівна дружина». Ну, я її вже хотіла давно, якщо чесно, е, купити. Вот. Но мені цього мало, е, щоб мені до понеділка, до понеділка, наприклад, мені треба буде полежать, почитати, мені треба книжки три. Потому що когда я начинаю читать, я <clears throat> глотаю за день книгу. Правильно? Правильно. Поэтому мы едем в следующий магазин, який у нас на Ж К Софії знаходиться. А він нещодавно відкрився, там багато вибор. Там вообще классный магазин, так что мы с вами едем туда. Вот такая вот книжечка. Едем на этой самой красивой в мире машине. Мгм. Девочки, я счастливая, счастливая, набрала книжек. Сейчас зайду в аптеку, мне надо купить цей мальтофер для гемоглобіна. У мене ще, до речі, були бонуси на картці. Щас. Ой, що це робиться? Добрий день, а ви працюєте?
Доброго дня, вітаємо вас, мабуть, так, так.
А, а мальтофер є у вас?
Я гляну, не можу так швидко відповісти вам.
Мальтофера немає. Вам терміново треба мальтофер?
Да, да, дякую тоді.
Да.
Ага.
Шкода, що не допомогли.
Ну, нічого страшного. Так, странная, конечно, аптека, якісь торби, якісь непонятно що, если честно. Так, а тут же ж была когда-то аптека, а уже нету. Ну ладно. Так, хорошо, и что мне делать? Ладно, другу аптеку поеду. Бо мне же надо купить мальтофер. Я уже выпила месяц. М. И надо купить ще. Женщина, отойдите от моей машины, пожалуйста, курите сигарету. Так. Так, девочки, значит, в итоге я купила четыре книжки. Рассказываю. Ой, это была бы не я. Это была бы не я. Значить, перша книжка називається «Моя чарівна дружина». Я вже давно хотіла цю книжку почитати. Я про неї читала, то есть тот формат, що я люблю. Закручений сюжет. Раз. Гостя проти ночі. Довершений дивовижний сюжет, що прошиває до кісток. Слушайте внимательно. Двохтисячний рік. Уночі в Бердені хтось застрелив подружжя Дойбелів у їхньому власному будинку. Тієї ж ночі тринадцятирічна Бекі Аллен безслідно зникла. Так Джозі Дойл одразу втратила і батьків, і найкращу подругу. Наші дні Вайлі Ларк приїздить до Бердену, щоб у порожн... у порожньому рипучому будинку на безлюдній фермі завершити роботу над своєю книжкою і знаходить примерзлу до землі дитину на передньому дворі, а пізніше бідолашну матусю посеред дороги з обвитими дротом ногами. Хто вона і від кого тікає разом зі своїм дитям? І чи можуть утікачі довіряти Вайлі? Я думаю, это будет тоже интересно. А это про, с- про подружжя. Сейчас я вам тоже. Я сказала всем слушать, всем читать. Це звичайне подружжя на вигляд, ледь не ідеальне. Вони разом п'ятнадцять років, обидва працюють, виховують доньку і сина, віддають перевагу сніданкам з органічних продуктів та полюбляють сімейні перегляди фільмів. Проте в обох дуже дивне хобі – убивати. Разберемся с этим. Дальше, бестселлеры. Конечно же, известная, а, известная писательница Фріда Макфаден, яку я читала «Ніколи не бреши мені», «Вчитель». Легко читається на раз, не знаю по поводу «Служниці», знаю, що вона дуже популярна, це трилогія, там є три книжки. Але, е, наскільки я знаю, то вона сама нецікава із всіх, що я читала. Тобто найцікавіше це було «Ніколи не бреши мені», ем, І вчитель. А потом уже вот эта трилогия. Вот. И вот эта книга Меган Міранда е, «Яке тихе місце». Ой, ідеально, у мене є книга ідеальна, обалденная книга. Это автор этой книги. Не знаю, э, про що вона, но уверена, що вона класна, потому що вона написала книгу «Ідеальна», чи «Ідеальна дружина», а, «Ідеальна незнайомка», здається, «Ідеальна незнайомка». Это ф- тоже шикарно легко читается. То есть я уже по автору выбираю. Если автор мені подобається, значить сто процентів мені більш-менш зайде і сюжет в написании. Поэтому, девочки, как-то так, как-то так. Оновила себе на пару тижнів э, библиотеку и счастливая їду дальше по делам. Все, пока.